Зараз ми будемо знову читати Слово Боже. Я кажу так, що ми це не планували, але у нас сьогодні один і той же текст, який читав Сергій з початку служіння. Я буду його теж читати, але буду читати трошки більше цю історію. Ми чули сьогодні, що церква молиться, і ми чули сьогодні, що Бог може дати гарний сон, навіть коли тебе бажають стратити. Я колись читав а, таке невеличке інтерв'ю чи такі висновки а, про людей, а, котрих потрібно було стратити, і багато з них не могли спати. Тому що коли ти розумієш, що завтра тебе не буде, заснути дуже тяжко. Але Бог може дати сон, навіть в таких обставинах. Тому давайте знову звернемось до цього тексту, ми прочитаємо трошки більше, щоб бачити всю картину, а потім я скажу, про що я хочу говорити сьогодні. Це Дії, дванадцятий розділ з першого вірша по дев'ятнадцятий. Ми разом зараз прослухаємо. І так, десь у той же час цар Ірод почав переслідувати декого з тих, хто належав до церкви. Він наказав стратити мечем Якова, Іоаннова брата. Побачивши, що це схвалюють юдеї, він задумав також заарештувати й Петра. То було під час свята прісних хлібів, Великодень, якщо хто знає. Сім днів вони празнували. Схопивши Петра, Ірод кинув його до в'язниці і наказав чотирьом четвіркам воїнів стерегти його. Ірод мав намір після свята влаштувати суд над Петром. Отже, Петра тримало у в'язниці, а церква ревно молилась Бога за нього. Це ми чули сьогодні. І у ніч перед тим, як Ірод збирався вивести його на суд, Петро спав між двома воїнів, скутий двома ланцюгами. Вихід із темниці сторожили, сторожила варта. Раптом ангел Господній з'явився перед ним, і світло засяяло у в'язниці. Ангел штовхнув Петра вбік і збудив його, промовивши: «Вставай мерщій!» І кайдани впала, впали з Петрових рук. Тоді ангел сказав йому: «Підпережайся і взуй сандалі». Петро виконав це, тоді ангел промовив: «Загорнися в плащ і йди за мною». Петро вийшов за ним, не знаючи, що всі ці події відбуваються насправді. Він думав, що бачить видіння. Проминувши перший і другий пости варти, вони підійшли до залізної брами, що вела в місто. Вона самою собою, сама собою відчинилася перед ними, і вони вийшли. Після того, як вони пройшли одну вулицю, ангел несподівано залишив Петра. Тоді Петро отямився і промовив: «Тепер я бачу, що все Це насправді Господь послав цього ангела і врятував мене від іродових рук та від смерті, яку чекав народ юдейський. Збагнувши це, Петро вирушив додому Марії, Іоаннової матері, Іоанна ще звали Марком, де зібралося багато людей помолитися. Петро постукав у хвіртку брами, і дівчина, служниця на ім'я Рода, пішла запитати, хто там. Упізнавши голос Петра, вона радісно побігла назад, навіть забувши відчинити браму, і повідомила, що Петро стоїть біля воріт. Присутні сказали їй: ти божевільна. Та вона наполягала, що каже правду, і через те вони сказали, то його ангел. Та Петро все стукав, і коли вони відчинили і побачили його, то були дуже здивовані. Але він подав їм знак рукою, заспокоївши їх і пояснивши, як Господь вивів його з в'язниці. Петро сказав: розкажіть Якову і братам про це. І, залишивши їх, він подався до іншого місця. Коли настав день, варта була дуже збентежена. Що могло статися з Петром, питали вони. Ірод послав шукати Петра, але його не знайшов. Тоді він допитав вартових, віддав їх під суд і наказав стратити. Пізніше Ірод вирушив з Іудеї до Кесарії і деякий час перебував там. Ось ця історія, вона виглядає дуже цілісно. А, багато хто запитує, хто такий Ірод, про кого ми не читаємо в книгі «Діяння апостолів», але в дванадцятій главі у нас з'являє, розділу з'являється Ірод, бо до цього ми розуміємо, що був представник Риму, і майже десь, я б сказав би, років тридцять в Іудеї не було царя. Чому? Бо після смерті Ірода Великого його син Архелай, він був царем Іудеї і Самарії, і він дуже погано правив, тому старійшини прийшли до Августа Цезаря і сказали зняти його. І з того моменту представник Рима, він був а, а, правителем, можна сказати так, контролював а, Іудею. Тому ми читаємо, коли Ісус почав служити, був Понтій Пілат, так? Але в діях дванадцятому розділу у нас з'являється знову Ірод. І це був а, внук Ірода Великого. Він виховувався, ну, багато років провів в Римі, де було б дуже багато його друзів, дуже знатних і впливових. Один з його друзів був Калігула, а може хтось пам'ятає, дуже дивна людина була, але він дружив з Іродом. І в тридцять сьомому році Калігула, коли він став імператором Рима, він дозволив Іроду Агріппі бути царем Ітуреї, а, і там інших регіонів. Але Калігулу вбили, І коли його вбили, там майже була гражданська війна в Римі, і наступний імператор це був Клавдій, у нього були проблеми з сенатом, але Ірод, він допоміг вирішити цей конфлікт, тому Клавдій був дуже вдячний йому і віддав йому територію Іудеї і Самарії. То він став царем, і він повернув майже всі території, які були у його діда, Ірода Великого. Я пояснюю це, щоб було зрозуміло, звідки а, появився тут Ірод. І ми знаємо, що а, його діда дуже не любили іудеї. А, є багато а, історій про це, і тому він хотів відбудувати храм і багато речей робити, щоб якось вплинути на іудеїв, щоб вони його любили. Ірод Агриппа, ми бачимо, бажає зробити те ж саме, зробити щось, що буде приємно іудеям. Тому він спіймав Іакова, казнив його, він побачив, що це приємно іудеям, тому він хапає Петра. І далі ми вже чуємо цю всю історію. Петра кинули до в'язниці, в той час церква молиться, а ми бачимо це надприроднє явище, диво, коли ангел приходить і він звільняє Петра, він указує йому, куди йти, виводить його. Ну і потім ми бачимо, Петро приходить до віруючих, і він залишився живих. Тема моєї проповіді сьогодні, про що я хочу говорити? Я хочу виділити декілька речей, але основна тема – це молитва церкви має силу. Я хочу, щоб ми запам'ятали це дуже просте ствердження. Молитва церкви має силу. По-перше, молитва церкви – це сила, яка противостоїть злу. Дивіться, в першому вірші сказано, десь у той час цар Ірод почав переслідувати декого з тих, хто належав до церкви. Інші переклади кажуть так: у той час цар Ірод підніс руки, щоб декому з церкви заподіяти зло. А, дієслово в грецькій мові, слово «какого» означає робити зло, мучити чи а, притисняти. От є слово как, какос, плохий, злий. От воно від цього слова відходить. Тобто щось погане, щось зле. І Ірод, ми бачимо, він почав робити зле до церкви, до людей. І це дуже важливо. Але дивіться, дуже цікавий факт, що зло не може бути ефективним без підтримки. Тому що написано в третьому вірші, побачивши, що це схвалюють юдеї. Ви розумієте? Він зробив зло, і він бачить, що люди його підтримують. То він намагається робити знову зло. Він арештовує Петра. Я хочу сказати, це так працює. Гітлер, він би не зміг би стати тим, ким став, якщо б люди не підтримували його. Ленін, чи Сталін, чи Путін, так? Є люди, котрі їх підтримують. А, і ми знаємо, що їх пропаганда, вона підтримує зло. І навіть в Німеччині під час, коли правив Гітлер, декілька церков, вони підтримували його. Сьогодні в Росії багато пасторів церков підтримують е, діяльність Путіна. Ми не знаємо зараз, після мобілізації, змінились вони чи ні. А, але на початку війни багато хто підтримував дії Путіна. Вони казали, ви самі виновні, і е, Росія – це як меч е, в руках Бога, який наказує Україну за те, що ви там бажаєте жити як в Європі і так далі. Ну, багато було версій. Дивіться, що робить церква. Ірод, він хоче вчиняти зло. Людям це подобається, вони це підтримують. І церква каже так, ну ладно, ну така наша доля. Ні, церква збирається і вона молиться. І це дуже-дуже важливо. Ми знаємо, що Петра тримали у в'язниці, а церква ревносно, як написано, молилась за нього. Що цікаво, що церква використовувала можливість. Коли Ірод схопив Якова, а це було дуже швидко, але коли він схопив Петра, були ці святкові дні, і він не мог по закону його стратити. І що робить церква? Вона бачить можливість і починає молитися. І це дуже важливо, бо коли ми бачимо можливість, ми молимось. А хто підключається до молитви, яку ми робимо кожного вечора, пам'ятаєте, ми молились у серпні за наших бійців з Азову, бо а, були такі чутки, і вони говорили про це, що вони хотіли зробити такий публічний суд і стратити багатьох із них. А вони про це казали, а що робила церква? Тобто був час, ми це бачили, ми молилися. Ми молилися, щоб цього не трапилось. І, слава Богу, цього не сталося. Коли є можливість, коли зло починається, коли воно розпространяється, церква повинна молитись. Знаєте, є такий вислів. Зло трапляється, бо добрі люди нічого не роблять. А я хочу сказати, я хочу сказати ще одну річ. Зло буде прогресувати, бо церква не буде молитись. По-іншому, якщо церква буде молитись, зло не може прогресувати. І ви знаєте, ми бачимо, що церква молилась, і Петро був звільнений. І от дев'ятнадцятий вірш ми читаємо, що Ірод послав шукати Петра, але його не знайшли. Що-то пошло не так, так?
Ще декілька місяців Путін казав, що він не буде мобілізації в Росії, так? А на прошлій неділі вони об'явили мобілізацію. Що-то знову пішло не так. Коли церква молиться. І це дуже важливо. І ми знаємо, що ну, щось трапилось з Іродом, бо він, мабуть, більше не захотів нічого зробити з церквою, бо він поїхав в Кесарію, і ми знаємо, через деякий час він там і помер. Тому для нас дуже важливо, коли ми бачимо цей текст, щоб він підбадьорював нас молитись. І знаєте, я запитую до кожного із нас, знаходимо ми час для молитви. Особливо, коли ми молимось разом. Я, ми вже говорили це багато разів, а я кажу, долучайтесь до молитви церковної. Якщо ви не знаєте, у вас немає доступу до Zoom, чи ви не в групі Viber, скажіть це лідерам, вас добавлять раз чи два рази на тиждень. Заходьте на цю молитву. Навіть якщо ви не можете молитись, просто ми будемо знати, що ви поруч з нами, і ми разом молимось. Бо стільки є свідоцтв за цей час, коли ми молились за деякі речі, і ми бачимо, як вони, а, ну, що трапилось чи не трапилось. Тому що ми бачимо, що молитва церкви – це сила, яка може противостояти злу. Це дуже важливо. Молитва церкви – це сила, по-перше, яка противостоїть злу, по-друге, вона виводить із в'язниці. І тут фізично ми бачимо, ми бачимо, що раптом ангел Господень з'явився перед ним, світло засяяло в в'язниці, ангел штовхнув Петра вбік і збудив його, промовивши: «Вставай, мерщій», і кайдани впали з Петрових рук. Знаєте, молитва може звільнити нас від кайданів та вивести із в'язниці. Це реальність. І хтось може подумати, ну це було там в часи апостолів, в часи Нового Заповіту. Я хочу вам сказати, таких історій в церкві було дуже багато. Є книга, називається вона Heavenly Man. Я її читав, вона є в мене в офісі. Про а, брата Янга. Він був одним із лідерів а, домашньої церкви в Китаї. І декілька разів його а, арештовували, кинули до в'язниці. І це був десь дев'яносто сьомий рік, він був вже третій раз в темниці, а, вже довго він там сидів і, як кажуть, шансів на спасіння було маловато. Але він помітив однажды, що його а, камера не зачинилась. Просто не зачинилась. Ну, буває там, так, щось трапилось. І Бог йому каже, я хочу, щоб ти встав і пішов.
І він відкрив камеру, вийшов і пішов. І Бог ввів його а, до кінця по всім цим, а, ну там багато ж засовів, там дверей, а, охоронці там, вони відвертались, коли він йшов. І він вийшов із тюрми. І мало того, що коли він вийшов із тюрми, ще таксі було, проїжджало мимо, воно побачило чоловіка, зупинилось його і забрало його. Потім Бог вивів його <coughs> із Китаю. Останній раз він був в Німеччині, зараз я не знаю, де він. Але це його свідоцтво, як Бог так надприродньо вивів його із тюрми. Все, що його було, це почути Бога, так? І зробити те, що він каже йому. І ви знаєте, це дуже важливо. Бо Бог робить щось надприроднє з одної сторони, але ми теж повинні робити деякі речі. Дивіться, що Бог робить в цій історії. Він звільняє від кайданів. Це дуже важливо. Бо ланцюги були на Петрі, і Бог звільняє його. Тобто Бог той, хто може звільнити нас від кайданів. Бог дає гарний сон о, о, варті. Це дуже важливо, так? Ви розумієте? Варта заснула. Ну, хто працював в варті, ви розумієте, що це не дуже е, гарно спати, коли треба охороняти. Але ми бачимо, він, Бог може дати людям гарний сон, і ти встанеш і підеш, бо там ланцюги попадали, я думаю, так, двері відчинялись там. А, а вони сплять. Це Бог робить, навіть так. А, Бог говорить, куди йти. Це дуже важливо. Але, знаєте, ми забуваємо, що є деякі речі, які ми повинні робити самі. Бо Бог каже йому, одягайся, так? Взувай сандалі, іди, бо ти хочеш кажеш, ну Бог, якщо ти хочеш мене визволити, так, бери там, я не знаю, мою, а, моє ліжко і так з ліжком мене винеси з тюрми. Так, так, ну, може і буває десь, але загалом так не буває. Церква молиться, друзі. Церква молиться. Молитва церкви має силу. Вона виводить нас із а, в'язниці, але є речі, коли нам потрібно, нам потрібно робити самі. Я не знаю, може хтось вже отримав відкриття? Церква молиться, Бог діє, і моє питання, що роблю я? Ви знаєте, я бачу тут не тільки такий фізичний приклад, а духовний принцип, бо в нашому житті буває так же само. Деякі люди, вони хочуть бути звільнені від яких хвороб, так? Щось там тебе турбує. А Бог каже, а я хочу, щоб ти простив когось.
Розумієте? Бог звільняє, звільняє від кайданів, Він може вивести тебе від духовної темниці. Але ти кажеш, а я не хочу. Я пам'ятаю одну жіночку, коли давне-давно вона ходила до церкви, знаєте, Бог спас її, то було помітно, що переміни прийшли в її життя. Знаєте, коли Бог входить в твоє життя, приходять переміни. Змінюється багато речей. Але була одна річ, вона не, не могла простити свого чоловіка. І це розрушало її. І ми казали про це, і, і вона говорить, ні, я його не буду прощати. Знаєте, непрощення вбиває. Непрощення вбиває. Не, і сьогодні ми живемо в такий час, що це дуже, дуже делікатна тема, бо багато хто бачить, що роблять а, руський мір і так далі. Але непрощення вбиває, друзі. Прийде час, нам потрібно буде прощати. Тому, коли ми просимо Бога щось зробити, інколи Бог говорить нам, що нам потрібно робити. Готові ми це робити. Інколи залежить від людей, які погано нас впливають, Бог каже, відпусти, а ти не хочеш. І такий дуже е, простий приклад, е, коли людина каже, я хочу е, кинути палити, так? А, помоліться за мене, церква, от я все бросаю палити. Але а, коли ти задаєш питання, а ти куриш кожен, ну, палиш кожен день, так, а ти де, де ти береш цигарки? Ну як де? Ходжу до магазину, покупаю кожен день. То... І в мене завжди питання, то якщо я прошу церкву молитись за звільнення і продовжую робити те, що я роблю кожен день, так не працює. Тому в цій історії я бачу фізичне звільнення, але є принципи духовні, які працюють. Є те, ті речі, котрі робить Бог, а є ті речі, котрі повинні зробити ми. Молитва церкви має силу противостояти злу, звільнити від темниці, але ще дуже важливо, молитва церкви має силу, яка відчиняє двері. Дає можливість, можна так сказати. Проминувши перший і другий пости варти, вони підійшли до залізної брами, що вела в місто. Вона сама собою відчинилася перед ними, і вони вийшли. Знаєте, Бог відкриває двері, які були зачинені. Як сказав один проповідник, це перші пневматичні двері, які з'явилися у світі. Не треба пульт ангела. Якщо ви маєте ангела, він замість пульта буде працювати, він відкриває любі двері. Цікаво було мати такий пульт, так? Але Бог може. Бог може відкрити любі е, двері.
Ісус каже в Євангелії від Матфію: «І ще істинно кажу вам, якщо двоє із вас тут на землі погодяться про щось і молитимуться про це, хоч би що то було, воно було, буде здійснено для них Отцем моїм Небесним. Бо там, де двоє чи троє збираються разом в ім'я моє, я теж буду посеред них». І так, Бог може відкрити будь-які двері, друзі, котрі зачинені, якщо на то є воля Божа. Знаєте, є двері, котрі Бог не відчиняє. Ми можемо робити все завгодно, а буває, Бог закриває двері, і вони не відчиняться. Ти будеш стукати руками, головою, ногами, це не працює. Але є двері, котрі Бог може відкрити. Ви знаєте, розпад Ес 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 Ер був так же, багато хто молили за це. І дев'яносто першого року він розвалився. В Старому Заповіті є багато таких прикладів, коли був, знаєте, глухий кут, і казали, вже нема куди йти. Пам'ятаєте, коли Мойсей вивів ізраїльський народ спочатку, і за ним гнався фараон, вони прийшли до моря, і нам кажеться, це все. Западня, так? Все пропало. А у Бога є вихід, Він відкриває двері. Які двері? Море, що розійшлося. Тому ми повинні вірити в те, що Бог може відкрити будь-які двері, друзі. Можливо, зараз ви знаходите в такому е, глухому куту, ви думаєте, що це неможливо. Але все можливо, коли церква молиться. І це дуже важливо. Ще одна річ, ще дуже важлива річ. дванадцятий вірш. Збагнувши це, Петро вирушив додому Марії, так, де зібралося багато людей помолитися. Петро постукав у хвіртку брами, і дівчина, служича на ім'я Ради, пішла запитати, хто там. Тобто, дивіться, є двері, котрі відчиняє Бог, а є двері, хвіртка, в котрі ми повинні самі постукати. Другими словами, відчинити самі. І знову Бог завжди робить свою роботу, а ми повинні робити свою роботу. Бог звільнює нас від чогось, але ми повинні теж щось робити. Бог відкриває двері, а є деякі двері, двері, які ми повинні самі постучатись і відкрити. І я думаю, ми знаємо про ці двері. Тому, про що я хотів сказати, щоб ми розуміли, що молитва церкви – це сила. Сила, яка противостоїть злу. Сила, яка виводить із в'язниці. І сила, яка відкриває двері, дає можливість.
І коли ми приймаємо це, ми повинні розуміти, що, можливо, наступні двері, нам не треба чекати, що Бог їх відкриє, а відкрити їх самому. Ще хочу сказати, церква молиться, Бог діє, а що роблю я? Це важливе запитання. Давайте помолимося. Алілуя. Алілуя. Алілуя, Дух Святий. Дорогий Господь, ми, ми дякуємо за Тобі за те, що Ти наш батько. Ми дякуємо за те, що Ти даєш нам можливість молитись разом і бачити Твою силу, бачити Твою славу, бачити, як Ти дієш. Я хочу молитись за тих, якщо можуть відпустити те, що в їх серці, для того, щоб отримати звільнення, для того, щоб побачити можливість, яку Ти даєш сьогодні. І ми просимо, щоб Ти укріпив церкву, щоб ми продовжували молитись. Бо ми живемо в такий час, коли молитва церкви, вона дуже потрібна. І я молюсь також, щоб ми були відкриті, якщо в нас є складнощі, якщо ми знаходимося в такій духовній темниці, чи ми знаходимося в глухому куту, щоб ми не, не боялись говорити про це, для того, щоб церква молилась, і ми бачили Твоє диво, ми бачили, як Ти дієш по молитві церкви. Тому я прошу, благослови кожного з нас, щоб ми були відкриті і ми говорили, коли ми потребуємо молитов. Во ім'я Ісуса Христа, благослови всіх нас. Амінь.